Оже зараслін легебі. Він трошки розкаже про uh, дослідницьку мережу інструментів соціальної справедливості в міському плані. дуже дякую за те, що ви запросили мене. Для мене це дуже важливе місце і час. Я дуже рада поділитися результатами нашого дослідницького процесу. Я не знаю, наскільки вам він підходить, чи вам буде допоможе, але можливо, це проєкт, фінансований проект. європейським союзом картування доступу до міських ресурсів, і це була якби співпраця Лондоном, Берліном і Стокгольмом. І ми дивимося на це з різних е, проспектів, і ми хотіли дослідити е, е, структуру, коли людина приїжджає в нову в нову громаду. Мобільність мігрантів і доступ до громадських міських ресурсів. Ви ми думали, що вам потрібно, коли ви приїхали в нову культуру, в нове місто, і тому ми взяли різні кути зору, щоб вивчити це питання і щоб задіяти дослідників це питання. Разом разом всіма у нас були також партнери. і ці всі комуни у нас є різні комуни з специфікфо Сун Бібері, муніципальний срагіон Стокгольму і Марабу Паркен. І вони всі були партнерами нашого партнеру. І ми говорили про те, як відкрити наше суспільство до людей, які приїжджають на наші території. Ми дивилися на е, нерівності, на які існують Стокголь, в регіоні Стокгольму, і ми думали про мапування та візуалізацію доступу до важливих суспільних міських ресурсів. для того, щоб перш все, зрозуміти, які є нерівності, але також будувати нові стратегії, як нам планувати, щоб ми були набагато більше суспільно стійкими і Де в нас існуються нерівності, і як їх би вирівняти, тому що архітектури і планувальники вони мають дуже величезний вплив на умови життя і ці нерівності, і ці обмеження ми повинні звертати увагу на це, щоб працювати. І проект фокусується на культурних зручностях і місцях важливих для співприсутності та інтеграційних процесів. Оце наш робочий процес Ми е, Процес е, співтворчості, опитування чиновників, директивні документи ми вивчали що які важливі там функції. Тих людей, які щойно недавно прибули в Швецію, але також які ще раніше прибули, але ще досі не інтегрувалися. І все це ми зробили в процесі співтворчості. У нас є набагато більше а, партнерів ніж ті, що я починала в кінці, ми багато що хотіли долучитися. Отже, на що ми дивилися? Ми на житлові умови, на зручності, на соціальну інфраструктуру ми вивчали тому, що саме. Умови життя в цих містах значною мірою формується та відтвориться за того, як ми плануємо та проектуємо наші міста та наше середовище проживання. соціальна інф... інфраструктура, Вона не така сама в різних культурах. І тому це було дуже важливо. Що кожна культура, кожне місто, кожна країна повинна е, визначити, що для нас важливо, що нам треба включити в цю соціальну інфраструктуру, звичайно, житло. Житло це дуже важливо. але крім житла. Що ще важливо? наприклад, які інші сфери? Основа, культура, спорт, відпочинок освіта та охорона здоров'я. Це такі були основні теми, які ми включали. Отже, Ми почали картування умов проживання. На різних регіональних лев... різнях спочатку ми хотіли дослідити регіони, потім му муніципалітети, а потім на місцевих рівнях. І це було на такому тимчасовому етапі. Елін також говорила про це. Отже, спочатку ми дивилися на зручності. Особливо наприклад, Ми досліджували, що чиновники говорили, що важливо для важливо для умов проживання. ми бачимо, що вони культурні доступ до культури це мінімальне відстані до музеїв регіону. Ми також дивилися, яка кількість закладів культури у пішохідній доступності в 1500 метрів. Аналіз включає бібліотеки, кінотеатри, театри та інші. Висока концентрація культурних об'єктів центральній частині Стокгольму. Кластери створюються близько 20 островів у регіоні. Між ними культурні пустелі, великі відмінності в Сондебергію, сощо економік сурси і тому там. Ми думали, Те саме ми зробили якби, аналіз спортивних е, закладів. Ми хотіли мати цю інформацію, і щоб було видно для всіх чиновників, як, наприклад, е, кількість спортивних споруд, які сьогодні доступні, 1500 метрів. Отже, ви бачите тут різних аналізів, чого ми зробили лікарні вони в більшості в півночі стокгольму. є наслідки для того, для тих, хто живуть на півдні стоктольму, тому що вони не мають такої швидкого доступу. Транспорт міське бібліотеки бібліотеки. Ми зрозуміли, що дуже важливі для. Для, для нових людей в нашій країні. набагато більше функцій ця бібліотека має ніж просто видати книги. Ми також зробили ж саме дослідження на муніципальному рівні на тому що муніципалітети вони самі можуть впливати на наслідки е, так само покладе розміщення на правправо. Ви бачите. Це міські можливості набагато вище на півдні, ніж на півночі, тому, що там на півдні більше, більше бідні регіони живуть на півночі, і тому муніципальність повинна на, на майбутнє думати про план на свій генплан, взяти це до уваги. і подивитися в інших. І тому ми зробили таких багато карт для різних муніципалітетів. і що вони можуть робити включати свою роботу майданчики, громадське мистецтво Ми хотіли. Думати де ці виставки робити, хто до хто повинен мати доступ до цих публічних виставок в щоденному житті? Хто має доступ мати кого кому надавати цей доступ? І ну, якби де інвестувати в місто? У нас є також ці е, прогулки з малими дітьми які дивилися на нашу роботу, картування ми 20 хвилин проходили про різних точках, і вони, вони дивилися ага, отам нерівність, є там бідність в сумиберг. Наприклад, там в них менше ресурсів є і набагато менше доступ до суспільних ресурсів. Тому навіть цим дітям було легко зрозуміти і бачити нерівність. І Також це для наших дітей важливо розуміти, щоб. Що це повинно? Ми повинні це змінити Отже, тимчасова соціальна арена. У нас така була ініціатива для, для людей, культурні ініціативи. тому що до багато можна організувати людей, поки вони чекають, поки вони не знають, що робити зі своїм життям. Ця ініціатива називається Kitchen Square. Це можна сказати, такий фестиваль їжі для того, щоб дати жінкам можливість готувати, поділитися своєю їжею і дати їм місце і час, щоб показати те, що вони можуть зробити. для того, щоб вони могли розвивати свої соціальні зв'язки. І потім у нас є приклад з Готенберге. це культурних їхні приміщення в вересні. Вони відкрили двері для людей, які живуть близько біля цього культурного якби, центру, можливо, більш бідніших людей. Зустрічатися там, спілкуватися або просто проводити свій час всередині цього будинку. І ви бачите, це день від, відкриття. Що Дуже цікаві, гарне місце для людей просто з сусідських місць може заходити і користуватися неви в Берліні. Також була ініціатива. Вони хотіли працювати з жінками з дітьми, і про це можна багато прочитати на їхніх вебсайтах. І в, в Лондоні вони порівняли. Якби доступність у всіх цих трьох різних містах, і які там є споруди спорудження, наприклад, місти, вони досліджували місця поклоніння для різних релігій і де вони є. тому що для них, наприклад, для ісламських спільнот їхні місця поклоніння набагато важливіше ніж для шведів.